Друзі, всім величезний привіт! Всіх вітаю в новому відео. Сьогодні у нас ранок неділі. Сподіваюся, що з усіма вами все добре після сьогоднішньої ночі. Вона для багатьох тяжка була, багато міст постраждало, багато прильотів, вибухів. У нас вчора з вечора ми ввечері виходили гуляти. Вже темно було, ну, довго доволі гуляли, і погодка, в принципі, тепла, така тиха, спокійна була, тривоги не було. Щойно прийшли, зайшли додому, і почалася тривога, почали літати шахеди. Було гучно, було чутно бойову роботу, страшно. Якось туди-сюди Аліса з Женєю позасинали, а я мене колотало, я не могла. Я вже, знаєте, на, на стрьомі, що, дякувати Богу, давно якихось таких страшних обстрілів, обстрілів в Харкові не було. І на стрьомі, тому що завжди отаке затища, після такого затища рано чи пізно, ну, в общем, ви зрозуміли. Я ото і вночі прокидалася, і, і зранку теж дуже рано встала. Женя на роботі вчора був вдома, вихідний. Вчора, знаєте, не можу сказати, що в мене не було настрою щось записувати. Я вчора цілий день не могла знайти собі місця, не могла, знаєте, неспокійна в мене душа була. Женя вичитав в одному з наших місцевих чатів з нашого міста, там на Донеччині. Це ті чати в Телеграмі, що ще, ну, давно вони вже існують. І, ну, в общем, він вичитав, що загинула одна молода жінка, її ми всі знали, багато хто знав з нашого міста. Вона була адміном одного з телеграм-каналів нашого міста. І вона було вчора зранку багато прильотів, був обстріл міста, вона загинула. Я і досі вже, знаєте, день пройшов, я і досі ось в мене таке на душі, я і досі не можу підібрати якісь слова, висловити, що я відчуваю. Знаєте, це, ну, не близька людина, але е, коли ще мешкала в себе вдома, то ми спілкувалися, спілкувалися трохи, не були прям там подругами, тим паче близькими подругами, але, ну, всі знали Сашу як гарну людину, дівчину, жінку. Царство їй небесне. Це, знаєте, одна з тих родин, які не схотіли залишати свій дім, покидати і, ну, не було грошей для купівлі якогось нового будинку, щоб почати десь нове життя. Ну, на цей, на цю тему дуже багато суперечливих, як завжди, думок, в кожного своя думка, для когось правильніше все покинути і почати все з нуля в будь-якому віці, для когось хтось не може. Той, хто вкладав все, всі кошти в своє житло, будувався, робив ремонти, вкладали там в меблі, в техніку, і, ну, не можуть люди покинути ось, ну, <laughs> як ніхто знає про це. І ця жінка, вона жила буквально через кілька будинків від моїх батьків. Це все на нашій вулиці було, це все відбувалося. Я цілий день не могла собі знайти місця. В мене, знаєте, ось з одні, з одного боку на душі було, ну, спокійно, я серцем відчувала, що з ними все добре, але все одно, ну, страшно, страшно. Вони, дякувати Богу, вийшли на зв'язок вчора ввечері, подзвонили, і вони ось лише самі ввечері, я, ну, ми дізналися раніше за них навіть, що сталося з Сашею. <clears throat> Вони побоялися, вони вчора там не приїжджали, не приходили по нашій вулиці, там, де це все відбулося, бо, ну, по-перше, боялися, що дуже багато там цих осколків могло бути, там будь-чого. Багато там пожеж було. В общем, в общем, якось так. Знаєте, це для тих, хто ось е, вагається і досі вагається, хто в таких ось живе в населених пунктах дуже близько до лінії фронту, там, де, де дуже небезпечно, той, хто не хоче, не може ніяк покинути свій дім, Знаєте, це ще одна подія така, яка, над якою варто задуматися. Аліса прийшла до мене. Над якою варто задуматися. Нічого з собою не забереш, вивезти нічого, ось навіть якщо зараз спробувати, ну, там, виїхати, якщо, ну, по-перше, це великі кошти, а по-друге, з собою нічого не вивезеш, тому що не можна, <laughs> не можна звідти нічого вивезти. І, по-друге, на той світ з собою теж нічого не забереш. І життя отако обривається в одну мить. Ніколи не знаєш, ніколи не знаєш, кого, кого з нас, коли це все чекає, може настигнути, не дай Боже. Всім бажаю, щоб, щоб всі жили довгі роки, не знали таких бід, такого горя. Як завжди, останнім часом немає слів, ну, просто я вже не знаю, що казати. Боляче дуже на душі, знаєте, такий стан розпачі. В общем, цілий день вчора якось тако в переживаннях, в таких думках, ну і паралельно чимось себе займала, два <laughs> величезних прання закинула, просто все одне на одному, і навіть не було куди нормально порозвішувати, і <laughs> ліс. І в ванні скрізь всі ці вірьовки, і на балконі. І вчора ще добралася до вішалки в коридорі, там дуже багато всього навішано було. Дуже класно я розгрузила її, в шафу багато що запхала, дві куртки Женіних. Ну, така легенька зараз там на от осінь. І зимню треба постирати, попрати, освіжити. Ну, передивлюся, що там на балконі. На балконі швидше, там все має було висохнути. Так що зараз закину ті куртки. Ще в мене одну мою вітровку треба там біля кишені зашити, там по шву щось розійшлося в самій кишені. Не знаю, можливо, щось там пхала, або, як завжди, то, знаєте, йдеш, руки засунеш в кишені, і, можливо, воно там якось, знаєте, це купляла її в оці, знаєте, мережі магазинів Аліса.
Е, мережа магазинів, це все по тридцять п'ять, все по сорок, ну, якість ніби непогана, але, знаєте, ото шви, нитки в такому стані, десь, може, погано щось було закріплено, там розторочено. Треба буде її зашити, прати її не треба. І ще у мене Алісина куртка, це нам там пані з Польщі передавала новенькі речі. І Аліса, оце було навесні, на початку літа, коли цвіли кульбаби. І ми гуляли, вона їх часто ото заривала, ходила з ними, гралася, і залишилася куртка практично ж, ну, нова, що вона в ній там ходила. Але залишились оці ось плямки від кульбаби, я ось гуглила в інтернеті, чи Аліса. Е, читала в інтернеті, чим можна там спробувати відчистити ці плямки. Так, телефона в іншу руку візьму, бо Аліса мою руку мотиляє. Спробую відчистити. Можливо, і далі буде як новенька, можливо, так, не можу я в лівій руці тримати телефона. В общем, в общем, є в мене трошечки занять. Ще хочу зробити пирога зі сливами. Трошечки слив залишилося, ніхто їх щось не їсть, <laughs> ніхто не хоче. Я вже якось наїлася. І заморожувати не хочеться, і тут їх геть трошечки на такий невеличкий пиріг якраз буде. Ще Женя вчора ходив-ходив і каже, мені м'ясного салату хочеться, ну, олів'єшки. Я кажу, а мені крабовий хочеться, бо і так якісь, знаєте, думки були останніми днями. І ще одна з підписниць е, написала там на вечерю. Ну, я, я викладала там, що готую на вечерю, і вона часто пише, що в неї там, з чим вони вечерять. Ну, мені, чесно, дуже цікаво, мені приємно, що люди таке пишуть, діляться теж своїм життям. Це, знаєте, як такий зворотній зв'язок, аж на, на душі якось тепліше, прям такі вже <laughs> рідні люди, де, дехто стають, навіть коли ми не бачились і не знайомі. І, в общем, пилив мене Женя, пилив з цим салатом, поставила картоплю, яйця трошечки. Ми зробили разом, він то чистив, я різала. Зробили мисочку невеличку м'ясного салату і трошечки зробили крабовий. Я ото собі і котлеток сковорідку ще посмажила. У мене оце на сніданок котлетку навіть не гріла, Аліса котлетку вже з'їла, зараз ще й молочну кашу щойно зварила, насипала, остиває.
Такий не, <laughs> геть не пепешний сніданок. Купила все ж таки майонез. Ми там то Женя спочатку прикол з мене тянув, каже, що ти отруту в хату принесла, але каже, е- а я кажу, то чим тобі салата заправляти? Він каже, нічим, я ну, що, кажу, не заправлений будеш їсти, він так. Ну і я в, в ітозі крабовий заправила майонезом, а його салат ні. Ми ще то ввечері за горошком ходили, купляли. І ще дещо. І, і він отож потім каже, та я пожартував, ну в смислі ти мені не заправила, звісно, заправляй. І купили ще це ванільний цукор, щойно розпечатала Алісі в кашу в молочну. Геть забула вчора про яйця, взяли десяток супермаркетів, вони в мене в шопері на вішалки висіли в коридорі. <laughs> Маю надію, що з ними все гаразд, тому що ну, вже нема спеки, в квартирі свіженько, тим паче в коридорі. Пачка макарончиків, картопля, яблучко одне для Аліси. Ну, не набираю багато, бо так ото по мірі з'їдання. Риса пачка довгозернистий. Пачка какао для пирога. Не знаю, мені здається, що, можливо, десь у мене трошечки є какао, але я не впевнена, я це взяла, ото найдешевше. Воно непогано для випічки, я колись у нас в Чудомаркеті купляла. І недороге. Чека тут, мабуть, вже немає. Ще тут щось було, якісь соки, не знаю. Вже, мабуть, Аліса їх <laughs> десь порозтягувала. Так що так, будемо зараз з Алісонькою снідати та далі займатися. Всім, хто зараз збирається їсти, всім бажаємо смачного. Так, ну що, ми вже поснідали, е, застирала вже вручну куртки Женіни, ну як застирала рукава з губкою такою, з миючим потерла і поклала у пралку. Зараз ще розберуся з цією курткою. Я її кілька разів прала, але ну, трошечки, знаєте, блідніші стали оці плямки, але все одно не відпирається. Загуглила, є багато варіантів, хочу спробувати перекисом. Пишеться, що треба обільно, обільно запшикати або намочити плями і залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім потерти ватним диском чи чимось таким і попрати, як звичайну річ. Ну, подивимося. Зараз намочу обільно, які пишуть, які пропонують, і відкладу, та поки буду займатися пирогом.
Будемо потім бачити, що з цього вийде. Такий пиріг я вже якось готувала з бананом, тепер вирішила приготувати зі сливами. Беремо два яйця та двісті п'ятдесят грамів цукру і розтираємо, перемішуємо. Я жодного разу за цим рецептом не взбивала і завжди виходило все добре. У кого буде бажання повторити рецепт, можна спробувати взбити. Раптом ще, не знаю, ще краще, пишніше буде пиріг потім. Далі додаємо двісті вісімдесят мілілітрів кефіру. І одразу поставлю, замішую в каструльки, бо в мене всі, геть всі, секунду, всі миски зайняті в холодильнику. То яблука там порізані, то салати, то фарш на котлети. Так що <laughs> все зайняте. Так, додаємо сто двадцять мілілітрів рослинної олії. Поставила на ваги, щоб не замазувати зайвий посуд. Зайвий посуд. Так. Так. Ага, є. Також додаємо дрібку невеличку солі. Вона в мене <laughs> геть вся майже до пальців прилипла. І тепер перемішуємо. Так, треба з вагів забрати кастрюльку нашу. І все тепер перемішуємо. Далі додаємо п'ятдесят грамів какао. Теж знов поставила на ваги. Хоча зараз будемо бачити. Какао бажано просіювати, тому що якщо не просіювати, то буде багато комочків потім. Також додаю одразу наші сливи. Не знаю, як воно з ними вийде, бо їх багатенько. Ну, як вже буде, так і буде. У будь-якому випадку має бути смачно. <laughs> Можливо, через таку кількість тісто не так підійметься. Ну, побачимо. Експеримент зробимо такий. Далі додаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. І за рецептом в мене йде сода, але соду я не люблю додавати, і тому додам маленький пакетик розпушувача. Так.
Все. І один пакетик розпушувача. І тепер все ретельно перемішуємо. Тісто вже перемішала, така апетитна шоколадна маса. До речі, за рецептом йде двісті п'ятдесят грамів цукру, я додала двісті. Я не пам'ятаю, чи сказала, чи ні, я щойно так лискнула, солоденьке воно все одно. Хочу поділитися, купляла нещодавно в Аврорі пергамент. Не перед цим купляла теж в Аврорі, але в іншій, та що ближче до нас тут додому. І там були теж такі широкі листи, але вони такі, там писався силіконізований, він більш гладенький був, і листочки вони кожні відділялися. Ну, було в рулоні, але листочки окремі були. Тут треба вирізати стільки, скільки потрібно. Треба було їхати в нашу і купляти <laughs> той вже перевірений. Ну, в іншому магазині такого не було. Дивіться, одна мережа, а товари відрізняються. Ну, нічого, зараз буду вирізати кружечок. Так, ну, застілила я дно пергаментом і про всяк випадок змастила рослинною олією дно та трошечки там знизу бока. І виливаємо наше тісто. Буду запікати у мультиварці. Колись вже тестувала такий спосіб. Можна також в духовці десь на ста шістдесяти градусах, мінімум сорок хвилин. В кого є режим конвекції, звісно, краще з конвекцією. В кого нема, так як у мене <laughs> в духовці, то просто низ і верх режим. Так. Поставила, поставила на режим випічка на одну годину, ще є режим пиріг, теж на одну годину, не стала е, <laughs> ризикувати, вже на випічки якось випікала. Ну, подивимося. Е, до речі, тісто таке цікаве, ну, воно смачне, але за рахунок того, що там какао і слива, цікаве поєднання, мені здається, класно буде. Ну, побачимо, чекаємо з Богом.
До речі, стосовно черевиків, ті, що я купляла Жені. Одна гарна новина, інша не дуже. Гарна новина те, що йому сподобалися дуже. Спочатку він сказав, що я ж таке не ношу, я ж, в мене спортивний стиль. Але, каже, класні, чіткі. І коли він дізнався, за які, за яку суму я їх купила, то він взагалі шокований був. Ну, просто бомбезні, офігенні, якісні. Е, вони йому тиснуть дуже. Розмір його, але в нього ось, знаєте, довжина стопи. Пралку випадково вімкнула. Довжина стопи, вона сходиться з довжиною устілки, але в нього ось, як вам пояснити? Я вже вибачаюся, але покажу на своїй нозі, хоча в мене такого нема перепаду. Ось довжина стопи, ну, по кінець п'ятки вимірюється. А в нього отут, а ось позаду, якось е, тут довше, ніж отут, чомусь, ну, на, на обох ногах чомусь отако. І через це, через це треба, я не знаю, брати десь на сантиметр, щоб довше було. Де таких розмірів шукати взуття, і щоб воно було класне, якісне, класно виглядало. Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Але е, ми вже пристосували ті черевики е, за ту саму ціну, що я і купила. Нічого не накручували. Хлопець дуже задоволений. Це знайомому хлопцю запропонували. Так що, так що так. Але дуже-дуже сильно шкода, що Жені не підійшли. Мені, я не знаю, я просто в них закохалася. <laughs> Закохалася, і Жені дуже сподобалось. Ну, а що, що зробиш? Так що так. Ну що, в мене півгодини пройшло, можливо, навіть більше. Чомусь мені здається, що <laughs> толку ніякого не буде. Не знаю. Звісно, це треба все робити, коли плями тільки посаджені. А коли воно вже кілька місяців пройшло, літо минуло. Ще там є, е, можна зубною пастою спробувати потерти. Не знаю, можливо, одразу спробувати, чим я ризикую. Чи, можливо, якась реакція буде разом з перекисом. Невже гірше вже <laughs> може бути.
Ні. Жодних тут ніяких цих. Спробую зараз ще зубною пастою, то, то бачите. Намочила трошечки куртку, намастила зубну пасту. Зараз от Світлані нема що більше робити. Ну, а що, шкода річ, вона ж геть новенька. О, мені здається, що воно, можливо, мені здається, але мені здається, що воно стає блідніше. Ну, добре, не буду знімати вам весь про-, весь процес, але потім покажу, що з цього вийшло. Блідніше явно. Ось дивіться, які ось тут, і тут були такі самі. Ну, хоч так, якщо що. Якщо і такі бліді залишаться, то вже не так воно в очі буде кидатися. Можливо, і повністю повідпирається. Ну, з Богом, в общем, буду займатися зараз. Так, ну що, пиріг я щойно вимкнула. Е, нехай поки що остигає. Що з цього вийшло, покажу вже в наступному відео. Так само і з курткою. Зараз тільки буду вмикати прання. <laughs> Аліса прийшла знову бавитися. Добренько. Дякую всім за перегляд, всіх обіймаю. Аліса. <laughs> Волосся, я ж тебе причісувала. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Пока-пока.